Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Іноді ми хочемо допомогти близькому або не близькому, просто людині. І нам здається, що нам потрібно щось їй казати. У вас таке було? Коли ви від серця хочете допомогти, щоб стан людини покращений був. І вам здається, що єдиний спосіб – це щось сказати людині, щоб це щось змінило. Але насправді вихід не в тому, щоб щось сказати. Частіше вихід може бути в тому, щоби послухати. А щоби послухати, нам треба поставити якесь питання, запитати, як ти? І послухати. Іноді те, що ви послухаєте людину, не для того, щоб їй щось сказати, а для того, щоб вона висловила, що вимовила все, що вона хоче зараз сказати, так, як вона хоче сказати, від, від серця. І якщо ви можете слухати без того, щоб намагатися змінити щось в цій людині, а слухати з відкритим серцем, слухати як музику, як пісню, слухати як вірш, слухати, коли людина говорить від свого болю, як ми слухаємо щось, що не треба змінювати. І тоді ми почуємо, тоді ми почуємо серце, тому що не інформація важлива, яку людина нібито нам передає, коли вона розмовляє з нами своїм болю, а саме стан душі, що на серці, і розділити це. І ви знаєте, іноді люди питають мене: слухай, якщо я буду така така із іншим рівнем свідомості, то нібито в мене не буде якихось почуттів, і я буду така спокійна і байдужа, і не буду почувати нічого. Ні, це навпаки. Коли у вас є свідомість про те, як, як створюється емоційний стан людини, свідомість про це, хто ми є насправді, тоді ви згодні почувати біль, біль іншої людини, розділити її від серця, співчувати, тому що ви знаєте, це не може завдати вам ніякого, о, як то сказати, нічого вона злого, злого та не зробить з вами, якщо ви будете розділяти почуття і біль іншої людини. Тому що саме це, коли ми розділюємо, розділяємо, не розподілюємо, а розділяємо, що людина до нас приносить, це зменшує біль. Тому що саме наше слухання з відкритим серцем, саме наше запитання від, від серця, з бажанням зрозуміти, з бажанням почути, не з бажанням сказати, не з бажанням змінити щось, когось на краще нібито, а попросту бути поруч з людиною. І це може змінити щось для вас, для вашого серця, для вашого стану душі. І може бути, це щось змінить для людини з її стану душі, що вона почує себе прийнятою, вона почує любов. І це дає надію. Це дає надію, коли ми зустрічаємо когось, від кого ми почуваємо любов. Безумовно. І коли ми слухаємо когось, це любов. Коли ми слухаємо когось без того, щоби потім щось сказати, це любов. Коли ми слухаємо когось, щоби прийняти і зрозуміти, це любов. І коли комусь боляче на душі, він або вона не потребують наших коригувань, наших виправлюванні помилок, нібито якісь. Але кожна людина потребує любові, потребує прийняття, потребує, потребує того простіру, де вона може бути відкритою, з відкритим серцем. І добре, якщо в тому простірі є ви, людина, яка навзаєм готова відкрити своє серце і слухати. І якщо в кожного з нас буде хоч єдина така людина в житті, то наш день може бути добрим. І якщо ми можемо бути такою людиною для когось, це також робить наш день добрим. Доброго дня вам! До завтра!